Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з шести квадратів. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось вісім квадратів. Зараз у нас є шість квадратів. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось вісім квадратів. Це є досить простенька задачка на логіку, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось вісім квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квадратів. Отже, завдання виконано, головоломка вирішена.